Даним протоколом бюджетної комісії пропонується внести зміни до бюджету, а саме врахувати субвенцію з обласного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб з ветеранів війни в сумі 4 мільйони 524 тисячі 811 гривень 47 копійок, які спрямувати управлінню соціального захисту населення на виплату цієї компенсації. Крім того, врахувати субвенцію з обласного бюджету, як інші субвенції з місцевого бюджету по загальному фонду в сумі 225 тисяч гривень та по спеціальному фонду в сумі 470 тисяч гривень. Спрямувати їх головним розпорядникам коштів згідно додатку, а саме 420 тисяч Центральна районна лікарня на придбання
Дефібрилятор.
Дефібрилятора. Управлінню освіти на зміцнення матеріально-технічної бази Ріп'янської гімназії 75 тисяч, Дмитра Бахматюка ліцей 35 тисяч і Боднарівський ліцей 55 тисяч. І управлінню культури 110 тисяч гривень на програму «Духовне життя» для релігійної громади Святого Миколая Української греко-католицької церкви Сівка Калуська 60 тисяч і для придбання будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським методом на території церкви Різдва Пресвятої Богородиці в місті Калуш Калуської громади 50 тисяч гривень. Крім того, відповідно до листа Івано-Франківської військової адміністрації, звернення щодо співфінансування коштів на придбання автобуса по управлінню освіти зменшити кошторисні призначення по загальноосвітніх школах на суму 360 тисяч гривень, а саме 100 тисяч по заробітній платі, 260 тисяч по продуктах харчування і спрямувати на інші субвенції місцевому бюджету по головному розпоряднику фінансового управління як субвенцію обласному бюджету на співфінансування видатків для придбання шкільних автобусів в сумі 360 тисяч гривень. Ну і перерозподілити кошти по управлінню надзвичайних ситуацій в межах програми профілактики злочинності зменшити оплату природного газу, а збільшити оплату послуг, крім комунальних, на 21 тисячу гривень. Даним протоколом комісії по змінах до бюджету у мене все.
Члени комісії, є питання?
Немає.
Ознайомилися в п'ятницю. Леся Васильівна нам проект рішення попередньо надала для ознайомлення.
Кинула.
Запитань немає. Приступаємо до голосування. Голосуємо.
Людмила Миколаївна, ви зачитуєте по списку чи як?
Читати? Петро Білінський.
За.
Василь Вагілевич.
За.
Руслани Вайди немає, Михайло Гаврилишин немає, Богдана Галайда.
За.
Галина Добровольська.
За.
Ярослав Кінаш.
За.
Федір Мороз відсутній, Ірина Очкур відсутня, Алла Попельницька.
За.
Оксана Савчук. Оксана Савчук. Вже пропала.
За.
Наталя Табачук.
За.
А, Святослав Федоришин немає, Петро Чепіль немає. Раз, два, три, чотири. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім за.
Рішення підтримано.
Рішення прийнято. Другий доповідач присідає на моє місце. Ще секунду зачекайте.
Окей.
Доброго дня.
Добрий день.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження гарантійного листа для 10-го ліцею. Справа в тому, що ви подібний гарантійний лист затверджували десь 2 місяці тому. Ми брали, 10-й ліцей брав участь у проєкті на STEM освіту, однак із області не було відбору, було подано 23 проекти і 10-й ліцей не пройшов. Вони беруть участь у наступному проєкті про державний стандарт базової середньої освіти. Мова йде про те, що обладнання буде поставлятися безкоштовно, однак по вимогах потрібно зробити ремонт приміщень, власне, у таких вимогах, які вимагає обладнання для цих кабінетів. Тому прошу вашої згоди на такий гарантійний лист.
А які кабінети, можна поцікавитися?
Кабінети, 10 кабінетів природничого циклу. Це буде хімія, біологія, фізика.
Яке?
По цій програмі ще йде кабінет мистецтва, географія.
Певні вимоги є?
Так.
Які саме?
Я не брала з собою ті вимоги.
Будівельні. І скільки якась...
Ні, ні, це не будівельні, це капітальний ремонт.
Ні, я маю на увазі, чи є якісь, ну, якісь вимоги саме до ремонту під цей проект?
Так, є вимоги.
Є.
Обов'язково там має бути і певний лінолеум чи ламінат, тобто все розписано чітко, від того відійти не можна, бо інакшим чином не буде поставлятися обладнання.
Якась орієнтовна сума у нас вже є?
Ну, це, думаю, буде менше, ніж минулий раз видавали згоду на гарантійний лист на 1 200 000. Я думаю, що сума буде менша. Там буде в загальному, є кабінет, попередньо рахували є на 100 тисяч, але є там, де треба буде розбивати перестінок і 150 тисяч.
Угу. Угу.
Тобто від місцевої влади треба зробити ремонт.
А скажіть, будь ласка, дивіться,
Проект називається «Підвищення доступності та стійкості освіти в умовах кризи в Україні». Це затверджено наказом Міністерства освіти номер 810 від 4 червня 2025 року.
У мене є таке питання. От у нас зараз проходить реформа системи освіти. Ми говоримо, що спершу, що наш ліцей номер 10 в перспективі стане академічним ліцеєм, все для цього робиться, тобто там ряд ремонтних робіт зроблено, коштів з державного бюджету виділено, з обласного, співфінансування з місцевого. Ми би мали вже розпочати плавний перехід до академічного ліцею. Академічний ліцей – це старша школа. От зараз <clears throat> ми з 1 вересня 27-го року зробимо просто бум у Калуші, коли там врахуйте, що початкової школи там взагалі не буде. Як ми бачимо взагалі оцей плавний перехід з учнів, здобувачів, які далі не продовжуватимуть навчання? Чого ми цього року набираємо перший клас у ліцею номер 10, коли б це мали набирати вже ті заклади освіти, які у перспективі залишаться у нас гімназіями? Вони на це теж так само розраховують. Коли ми такий величезний фінансовий ресурс укладаємо в один заклад і розуміємо, що це з перспективою академічний, то ми маємо можливість дати жити і іншим закладам освіти. Яке тут бачення взагалі, коли от розпочнеться загалом, бо є вже деякі заклади, які це і розпочали цей процес.
Не заклади, громади хіба. Дякую за запитання.
Ну, заклади в громадах.
Заклади в громадах.
В громадах, заклади в громадах, так.
Ну, ви знаєте, що є наказом міністерства визначено до 1 вересня подати план спроможної громади створення ліцею. Наша громада однозначно підпадає під всі критерії створення академічного ліцею, і десь попередньо цей план, що затверджувався вами у 2024 році, і був націлений на те, що 10-й ліцей буде як академічний ліцей. Так десь ми і плануємо. Я думаю, що на серпневу сесію вашу або вересневу ми подамо цей план на затвердження.
Ну, я зараз трохи не то питаю, Леся Несторівна.
Питання було не про це, Леся Несторівна, питання було не про це, Оксана Ігорівна.
Та, я не про це питаю, Леся Несторівна. Я питаю про те, що академічний ліцей, про плавний перехід, щоб ми зрозуміли, щоб ми не створили бум зараз у громаді, і це
Плавний перехід.
Ну, це теж не до гарантійного листа, бо гарантійний лист бере участь у проєкті, а про плавний перехід, ну, воно до листа точно відношення не має.
знову... Ну, я не до листа, я питання, ну, ми говоримо зараз про академічний ліцей, про підтримку STEM освіти, STEM простору. Так, звичайно, це треба робити. Так, звичайно, підтримка STEM лабораторії, облаштування, воно має бути. Але ми розуміємо, що у нас нема жодних дій, які би ми робили для того, щоб академічний ліцей, я за мережу питаю вас, і за те, де ті будуть учні навчатися, де ті вчителі будуть працювати, розумієте? Ми ж це маємо вже зараз говорити. Ми цю дорожню карту вже би мали мати в себе.
Ми плануємо цю дорожню карту подати на ваш розсуд на серпень місяць. Як ми
Але як ми затвердили планову мережу уже Ну ми ж вже їм затвердили набір дітей, розпочали знову до першого класу, затверджений. Ну, зрозумійте, я про це зараз вас питаю. От, наприклад, є ж
Планову мережу затверджував виконавчий комітет у квітні місяці. І на плановій мережі...
та у травні місяці мережу затверджували.
Ні, у квітні ми затверджували мережу.
То і у квітні, так ви ж, коли відбувалася зустріч з асоціацією директорів наших закладів освіти Калуської громади і з представниками проекту «Дісайт», про це ж говорилося. Тобто ми всі, як то правильно сказати, коли гроші дають і обладнання, ми все приймаємо, але коли потрібно здійснити якісь непопулярні рішення, то ми знову, хай собі депутати зараз мастять голову і приймають, як це має бути. Це зараз виходить так?
Чекайте, я правильно зрозуміла, що
Чекайте, це питання не до цього гарантійного листа. Оксана Юріївна, я не розумію до цього гарантійного листа. Чи є бажання, щоб депутати підтримали і брати участь у цьому проєкті, чи немає? Це планова мережа, це не до цього гарантійного листа відношення.
Ні, ми не про це, ми говоримо про спроможню мережу, наскільки я розумію, так, і про академічний ліцей на базі 10-го, так?
Так. Так.
Просто питання, це не то, що до цього проекту рішення.
Супутні.
Звичайно, я думаю, що члени комісії підтримують, але також от мене цікавить, якщо ви кажете, що в квітні, в травні ми затверджували уже планову
Питання супутні.
Не ви, виконавчий комітет.
мережу, для чого?
Виконавчий комітет – це повноваження виконавчого комітету. Затверджував.
Ну, я не говорю, що депутати, Калуська міська рада, виконавчий комітет Калуської міської ради, наша громада, ну, як хочете назовіть.
Рада.
Получається, що ми її затвердили, так? Тобто перший клас зараз учнів набирає, 10-й ліцей набирає учнів в перший клас.
Так. Так. Так.
Так.
А чому? Якщо ми переходимо...
Логіка наступна.
Яка?
Та, логіка відсутня.
А, ну, логіка
Чому? Тому що ми створюємо таким чином прецедент. Прецедент в тому плані, що коли прийде 27-й рік, і ми будемо казати, що ви маєте перейти в інший заклад, батьки взвиють і скажуть, а чого ж ви не попереджали зразу, а
Так.
Так.
ми були б дітей зразу туди давали, а зараз нам міняти, а привикати по новій, все міняти.
То управління освіти не знало?
Тобто Оксана Ігорівна говорить саме про це, Леся Нестерівна.
Чекайте, ми цей проект мали...
Воно не має відношення прямого до цього листа. Воно не має прямого відношення, але воно має опосередковане відношення.
Опосередковано.
І тому нас це цікавить, і в січні, в серпні місяці це буде, ну, скажімо так,
Запізно.
Так.
пізновато, я би сказала.
Так.
Це буде пізновато.
Ну, коли проходив у нас едкемп минулого тижня, я це питання запитала заступника міністра освіти Сташківа, як його бачення. Він бачить однозначно, що перехід має бути плавний, і ми над цим маємо вже працювати. Ми просто, розумієте, створимо знову ж таки ну, це збурення, ви розумієте, просто буде збурення громадськості.
Громадські збурення І створимо прецедент, а потім будемо це розгрібати і будемо розказувати батькам, що чого вони нас не розуміють, а ми хочемо краще.
Я погоджуюся.
Замість того, щоб ми, набивши шишки на попередніх Ріп'янці і всіх інших, зробили це на випередження. Ну, але чогось на випередження у нас, ну, ніяк не виходить. Ну, та дорожня карта мала бути зроблена тоді, коли було прийнято рішення про перехід
Ця дорожня карта зроблена минулого року.
Леся Нестерівна, скажіть, будь ласка, а ми можемо ці зміни раніше?
Так, але є внесено, чому ми приймаємо зараз перший клас 10-й ліцей? Скільки вони там провчаться років? Один рік?
Ні, це може бути і не один рік, може бути і перехідний етап.
А скільки?
Це як ми відкривали у 2004 році 11-ту школу, то ми переводили класи разом з вчителями в 11-ту школу. Так само і тут може бути такий момент, якщо нічого не поміняється, не буде ніяких змін до законодавства, таким чином у 27-му році буде здійснений перехід вчителів разом з класами у ті заклади, які розташовані поряд.
В які?
Це може бути третій ліцей, другий ліцей. Це може бути перший ліцей, сьомий ліцей.
А чому зразу це не робити, Леся Нестерівна? Я не розумію логіки. От чому зразу це не робити? От зараз. Не внести зміни.
Леся Нестерівна, одну секунду, Алла Володимирівна, я тільки одну ремарочку. Леся Нестерівна, ви все вірно говорите про перехід в класами в 11-й ліцей, але там був нюанс, якого зараз не буде в цій ситуації. Там був нюанс нового, абсолютно нового закладу, коли діти, з умов, будемо говорити простою мовою, з гірших умов переходили в кращі умови.
Цілком так.
І тому в більшості батьків, можна сказати, цей нюанс перекривав усі решта нюанси. Бо вони розуміли, що діти будуть вчитися в новому, сформовано за останнім словом техніки закладі з перспективою автоматичного зарахування в гімназію, будемо казати, майже автоматичного. Тобто ті вступні екзамени для випускників 11-ї школи – це формальність. Ну, Леся Несторівна, ну я розумію, ну, ми ж не сьогодні всі.
Давайте я відповім. Цей період формування у 2004 році 11-ї школи я пройшла на собі. Пам'ятаю, півроку безсонних ночей. І ніхто на той момент не думав, що це буде автоматичний перехід. Ми планували відкриття 12 класів, ми ледь відкрили 10 класів з страшними проблемами. Тому я би не сказала, що тоді
Ну, так для чого зараз повторювати оці тяжкі муки творчості, якщо можна було зробити це?
що хтось тоді думав, що це буде автоматично.
Ну, у вас зараз уже є цей досвід?
Але дивіться, я розумію, Ну, я розумію, так як ви кажете, Леся Несторівна, досвід у вас є, плюс, і ми розуміємо, що заклади освіти, які довкола, чи ліцей номер 1, чи ліцей номер 3, чи ліцей номер 6, вони ж там перші, вони ж не переповнені, ці заклади. Якби я розуміла, що ці заклади переповнені, то так, але інші заклади, мережа тріщить по швах, бо вони не можуть набрати класи, поділ і все.
Зараз всі заклади не переповнені.
А тут ми розуміємо, що рік чи два вони провчаться, і нам кудись їх потім треба переводити. Як каже Богдана Алайда, ми їх не переводитимемо у кращі умови. І тут будуть розуміти, які будуть питання, і будуть казати, а чого ви дозволили на рік, на два нам вчитися, а тепер зараз таке створюєте? І це будуть знову прецеденти.
Вони поставлять це питання.
А ви
Добре, дивіться, ми у 10-му ліцеї випустили зараз 4 чи 5 десятих класів. Я не була готова сьогодні до цього питання, я мережу не взяла з собою. Я не можу вам зараз однозначно чітко сказати і боюся, що я можу десь помилитися. Однак ми у 10 класі випустили 4 точно четверті класи і 2 набираємо. Там так само є педагоги. Розумієте, ми цю сторону зараз відкидаємо. Де тих людей діти? Там 5 людей зараз сидить.
Ні, ми не відкидаємо. Ми говоримо про те, що цих педагогів, Леся Несторівна, треба було вже в травні місяці націлювати на те, що вони будуть працювати в інших закладах і набирати діток будуть в інших закладах.
Про перевести в інші заклади. В інших закладах.
Ми ніхто не каже їх звільнити.
Знайти їм роботу в іншому закладі і працевлаштувати їх.
Переведення. Так я не зрозуміла, які зміни пропонуються на серпневу сесію?
І батьки будуть праві, коли будуть через 2 роки говорити про те, що ми їх не попередили.
Скажіть мені, будь ласка, які зміни до спроможної мережі плануються на серпневу?
Дуже смішно.
Що в серпні ви плануєте? Скажіть мені, будь ласка, в такому разі.
Відповідно до того законодавства, яке діє на сьогоднішній день, ми будемо вносити у це рішення, яке ви приймали у квітні місяці 2024 року, зміни щодо на...
Так. Які саме?
Там статуси міняються, якщо пам'ять мені не зраджує.
Ну, ми ж їх тільки будемо напрацьовувати, я не готова вам зараз сказати.
Угу.
Алла Володимирівна, там, по-моєму, міняються десь якісь статуси в когось, так, Леся Несторівна?
Ні, ну там сільська місцевість з ліцеїв будуть переходити на гімназії, треба проводити обговорення.
Ну, там статуси міняються. Тобто це фактично, ну, це
Технічне, от щось таке рішення.
Це рішення виконкому було?
технічне питання.
Чи рішення виконкому?
Це було рішення сесії. Однак тоді, коли ми це робили, то ще не було чітко, було два класи на паралелі.
Ні, рішення сесії.
На сьогоднішній день вже має бути в проєкті рішення, ми чекаємо зміни до законодавства з дня на день. І ви знаєте, що в проєкті рішення закону про освіту, про повну загальну середню освіту, має бути 8 груп по 12 дітей. Таким чином, виходячи, на паралелі має бути 96 дітей, тобто 100 дітей.
У мене є пропозиція.
Тобто у нас там, як ми планували, що у нас ліцеї може бути і Голинський ліцей, і п'ятий ліцей, і другий ліцей, і третій. У нас не буде такої кількості ліцеїв по тій програмі, яку ми затвердили разом, ну, ми пропонували, ви затвердили у квітні місяці. Тобто нам треба буде це все зовсім по-інакшому дивитися. У нас вже не буде плану 5 ліцеїв.
Дивіться, я говорила це на Перепрошую, Богдана Ігорівна.
Дивіться, в мене є пропозиція.
Я говорила це на асоціації, коли були наші директори, всі директори Калуської ТГ, і разом з були представники і управління освіти, і департаменту освіти, і проекту «Дісайт», що якось так склалося, що коли треба було все, наприклад, обладнання і все брати в 10-ту школу і давати співфінансування, і все, 10-та школа все класно вітала і все. Інші заклади освіти збоку стояли і дивилися, просто спостерігали за цим процесом, але вони розуміли, що в зв'язку з реформою старшої школи в перспективі 10-та школа стане академічним ліцеєм, а ті всі учні початкових класів і частинки там 5, 6, там далі підуть навчатися до їхніх закладів освіти, і таким чином вони зможуть підтримати якимось мірою свою мережу, то зараз ми як і наповнювали 10 клас обладнанням, грошима і учнями, так і далі робимо, а ті всі з боку заклади як спостерігали, так і далі спостерігають.
Це ліцей.
І ми знову накликаємо на себе оце збурення, розумієте, громадськості, яке прийде до нас як не у серпні, то у вересні, точно, коли розпочнеться навчальний рік. Розумієте?
Колеги, можна питання? Дивіться, мені треба йти на операцію. Якщо форум треба.
Так.
Давайте приймаємо рішення і можемо тоді договорити, бо в мене є
Так.
Давайте.
пропозиція.
Голосування по тому я готовий.
Давайте голосуємо за цей проект рішення. Людмила Миколаївна, озвучте нам, будь ласка.
Гарантійний лист по 10-му ліцею. Голосували Петро Білінський,
За.
Василь Вагилевич,
За.
Руслана Вайда, Михайло Гаврилишин, Богдана Галайда,
Відсутні. За.
Галина Добровольська,
За.
Ярослав Кінаш,
За.
Федір Мороз, Ірина Очкур, Алла Попельницька,
За.
Оксана Савчук,
За.
Наталія Табачук,
За.
Святослав Федоришин, Петро Чепіль. Дякую.
8 за рішення, проект рішення підтримано.